До 20 років казав, що я в армію взагалі не піду. Казав, палкою поганою мене не затягнете в армію. Одразу пішов на контракт. Захотів служити. Потім зрозумів, що це така справа, якою мені хотілося б займатися. Я був дурень, що раніше не пішов, витратив час на навчання, яке мені на той час було нецікаве. Треба було одразу йти в армію. Стукнуло 18, треба було одразу йти. Мені хотілося саме в бойову частину. У мене стояло питання між десантно-штурмовою бригадою 79-ї і 36-ю морської піхоти. Я все-таки вибрав морську піхоту. Ну, так і вийшло, що я потрапив в 36-ту бригаду. З того, що ми виїжджали в місто, то, що я бачив, руйнування просто колосальне. Ну, просто. Тобто, якщо дивитись умовно, ти стоїш отут, і за метрів 200 від тебе там багатоповерхівка, якісь там 5 поверхів. Ти чуєш, що летить літак, і ти розумієш, що зараз або прилетить ракета, або впаде бомба. І не зрозуміло, куди вона впаде. Бо якщо ти його чуєш, він вже починає підніматись назад через швидкість звуку. І бух, повертаєш голову, а п'ятиповерхівки ззаду тебе вже нема. Було дві спроби прориву з Маріуполя з 10 на 11 вночі і з 11 на 12. Там суттєва кількість людей загинула під час цього прориву. Суттєва кількість повернулась назад на Ілліча, тому що розуміли, а куди. То нам, в принципі, дали добро, хто хотів, міг виходити. Це не скільки був наказ, скільки рекомендація командира. Якщо, ну, правильніше буде сказати так. Для того кажу. Каже, ви розумієте, що можна не вийти. Більша частина, ну, здається. Вище командування про це знає. Дезертирами вас ніхто не буде визнавати і так далі. І ми здались.
Спочатку нас Уралом забрали в селище Мирне, поблизу Маріуполя. Спочатку зустріли там дві людини в Російської Федерації. Ну, видно різницю між військовослужбовцем так званої Донецької Народної Республіки і військовослужбовцем Російської Федерації. Прям колосальна різниця. Ті стоять, ну, в жабі в їхній, з нормальними там літоносками якимось. Це і нормально одягнені, як люди. А, ну, ДНРовці в більшій степені бомжі. В наших таланах, в наших уставних куртках, в бушлатах. Стоїть каска, як в 45-му році, з червоною зіркою. Нас обшукали, посадили в Богдани, в автобус. Відвезли в селище Сартана, в бараки. Ну, це не зовсім бараки, це стара ферма. Валялись піддони на підлозі, на частині підлоги, і такі набиті, як великі нари, до стін прибиті. Завезли туди. Там три бараки, по-моєму, було. В одному нас майже 700 чоловік, інший там 400 з копійками, і третій там 350, але там більше частіше були поранені і жінки в третьому бараці. Відвезли туди, знову ж таки обшукали, з мене берці зняли. Вони шукали спочатку, коли ми їхали в автобусі, берці 43-го розміру. Обшукали мене, забрали в мене військовий квиток. Тоді в мене щось наушники, по-моєму, були з собою, тільки телефон я викинув. Навушники забрали ще при обшуку в Мирному. А в Сартані забрали документи, і ми стояли спиною до них, обличчям до стіни, з піднятими руками. Підійшов до мене, хлопнув по плечу, каже, чуєш, каже, та які берці якого розміру? 41-го. Таке знімай. Таке 43-го шукали, я з 41-го пойду. Говорить, знімай, типу, сказав. Скинув берці, мені два резинових чобота дали гумових. 45-го, 44-го розміру, два правих. Чобота такі прям нормальні. Хлопці в бахілах від ОЗК бігали. Теж берці зняли, бахіли від ОЗК їм накинули. Аби не бось. Нас привезли, зупинили автобус. Ми зайшли, там каліточка така невеличка. І перед каліточкою запитують твою посаду і запитують прізвище, ім'я по батькові. Ти відповідаєш і далі біжиш по коридору. Коридор такий чоловік 10.
Стоїть в кого держаки від лопат, в кого труби пластикові, в кого просто наші ремені, портупеї. Вони міняли їх на сигарети ми у них міняли. Нам казали, типу, якщо є якась ювелірка, якщо щось лишилось, прям ті, хто нас перевозив. Каже, якщо обручки, каже, ми в кого лишилось, може щось заховане, каже, давайте міняйте на куриво, каже, на воду у тих, каже, хто тут бігає, каже, просто. Бо там заберуть, каже, просто так. Ну, типу, частина реально обручки прям міняла, там 2-3 сигарети на пачку сигарет, кому як щастило. Якраз і ремені міняли, ремені теж їм були цікаві. Як ми потім зрозуміли, для чого вони їм треба було. Щоб нас тими ременями і хрестити потім в коридорі. Ну, біжиш, ну, по коридору та гася там, з одного, з іншого боку. Хто там, кому як, там уже реально кому як попадало. Тобто, якщо там далі прийомки, там вони більш, скажімо так, більш циклічно на кожному. Поодиночно. А тут, якщо тобі пощастить, ти пробіжиш прям, ну, нормально, можна майже там не вигребти. Ну, в будь-якому випадку, якщо ти, на їхню думку, получив мало, тобі там присвітили ліхтарем, і тобі треба сісти туди, куди ліхтариком показують, то до тебе підійдуть і по ниркам ще пару разів дадуть, щоб не розслабляв, щоб розуміли, куди тебе привезли. Барак, ну, на два поверхи. Там розрахований, ну, максимум там чоловік на 300, там було в нас майже 800. Там 700 з копійками людей. Прям, ну, реально, там вже були реально один на одному. Частина просто навіть не спала. Ми сиділи на вулиці, в кого там куртки були тепліші, на вулиці вночі сиділи, а інша частина спала. Потім мінялись, <laughs> та частина спить, а та частина на вулиці. І отак от, поки не почали вивозити етапами. Я поїхав одним з перших етапів, напевно, з Оленівки. У нас почалась знову прийомка в Камишині. Там прям, ну, нормальна була прийомка, прям хороша. У тебе декілька етапів, які тобі треба пройти. Там стоїть 3-4 чоловік, стоїть, і тобі треба роздягнутися. Ти роздягаєшся, кажеш своє прізвище, підписують мішок твій і скидаєш речі в мішок. І весь час, поки ти роздягаєшся, поки скидаєш його в мішок, тебе весь час б'ють. Далі ведуть тебе, тебе два зека стрижуть, потім заводять тебе в баню, так звану, з холодною водою. Гаряча вода взагалі вимкнена. Ти намагаєшся покрутити гарячий кран, звідти вода не тече, тільки з холодного. Відкриваєш холодний кран, миєшся 5 секунд, хочеш помитись довше, треба отримати палкою резиновою. Куди віртухаю захочете. Все. Не миєшся, по суті, там 5 секунд, тебе заводять, одягають, знову фотографують, знову б'ють, потім ведуть, в залежності від того, куди тебе ведуть. Там на перший, на другий поверх. І поки тебе ведуть, твоїм головою, там плечима міряють кожен кут. Нам дали добу відлежатись, що, по суті, я і встати не міг. Весь фіолетовий був. Плечі, ребра, ноги повністю. Ноги взагалі аж чорні такі. Кров позапікалась.
Баня була в четвер нашого поверху. Ну, в четвер привели. Ми думали, ну, може прийомка, подалі не будуть бити. Ми пішли на баню, ми зрозуміли, що в них баня якраз це саме час такий, щоб бити можна. Так, якби і не треба вас чіпати, для чого ви потрібні. А от раз в тиждень, коли баня, то 2 хвилини миєшся, хвилин 20 тебе мусолять по всьому придбаннику. Тими самими ПРами, шокерами, палками, всім просто чим можна, руками, ногами. Кожного тижня стабільно. Ти знаєш, ти йдеш на баню, ти вигребеш 100%. Був один місцевий, на нього дід говорив. І голос такий максимально неприємний. Я був від нього вигрібав за те, що йому не сподобалося, як я гімн співав. Там зранку і ввечері треба було кожного дня гімн співати. Прокидаєшся гімн, лягаєш спати гімн 100%. І щось йому не сподобалось зранку, як я його співав. Вивели всю камеру. А камеру там трошки мусили, а він мене вдвох ще з якимось кінтом. Вдвох мене забивали просто. Нас сказали, шли проститутки. Вы все сгниете. Я вас всех ненавижу. І так далі. І в Володимирській області я пробув 8 місяців майже. Але фішка в тому, що там годували дуже погано. Прям дуже погано годували. Те, що готували для нас, взагалі їсти було неможливо. Просто вода з-під крана з шматочком хліба і все. Зранку, блін, знову ж така та сама горстка каш. Далі, як мені потім сказали хлопці, що почали краще годувати. І відносно в Пакіно було більш-менш медичне обслуговування. Тобто хоча б запитували. Раз в місяць стабільно приходив лікар і запитував, типу, чи є в когось якісь скарги на здоров'я. Я був повернутий обличчям до стіни, і коли я повернувся до лікаря, треба було повернутися з закритими очима. Я цей момент завтикав і повернувся з закритими очима. Він такий до мене, чого у тебе глаза відкриті? Закрив быстро. Я закрив очі, вони мене бігати почали. Рефлекторно. Ну, злякався, крикнули на мене. Ну, це зашуганий. Вже, блін, більше року в полоні. Страшно. Можна вигребти за будь-яку тему. Злякався, він каже, що з тобою? Я сказав, що нервую. Йому цікава була ця фраза. Забирають мене, закидають в камеру. Там була транзитна камера, звідки і на обмін не забирали, і етапами забирали з тієї ж камери, якщо це невелика група людей. І в госпіталь, як я вже на той час зрозумів. Ми прийшли, я там ще там декілька людей зі мною були. І нам дали, оце що саме веселе, там вони для того, щоб уберегти нас, як вони про це говорять, для того, щоб уберегти нас від, скажімо так, помсти російських зеків, дали по папірцю, і на папірцю написана твоя історія.
Ті дані, під якими тебе записують в карту там в госпіталі. Я був Поляковим Віктором Петровичем, 22.02.2001 року народження, засуджений статтею 228 частиною 4 на срок 10 років 6 місяців. Проживав в вулиця Тверская, город Москва. Москвич. Корінний прям. От під цією історією мене якраз туди. Ну, хоча зеки там прекрасно розуміють, що ти не цей. Просто вони твого справжнього імені не знають. Привели в камеру, прив'язали до ліжка, такий ремень, затягують ремені, прив'язали до ліжка. Дні три я просто на ліжку лежав, відпускали тільки в туалет. Кричиш їм, тебе відпускають в туалет. І відпускають одну руку для того, щоб ти поїв. Почали колоти уколи на другий день після цих уколів. Я вже дійшло до того, що я просто банально ложку не міг в руках тримати. Зігнути отак в три погибелі, бо чомусь дуже сильно боліла спина. Не розумію чому. І руки взагалі не слухались. Отаке от. Заспокійливі, як вони. Що я говорю, що це? Говорить, це снотворне, ти спав лучше. Фішка в тому, що я перестав взагалі нормально спати. 2 тижні мене накалювали. Уколи, таблетки. Сказали одягнутися, я ледве в автозаці доїхав. Мене ще трусило отак. Тижні 3, напевно. Ну так, тижні 3 мене трусило. До прийомки в Мордовії. Ми написали знову заяви про те, що я такий-то, такий-то, претензій до Російської Федерації не маю. Кормят меня хорошо, медицинское обслуживание оказывают, никакие спецсредства ко мне не применялись. Физическая сила ко мне не применялась. Все, мені було хорошо. І підпис свій ставиш. Тебе пакують в автозак і знову везуть. Нас привезли туди. Знову собаки, знову радянська музика, священна війна, День Победы. Ти на колінах стоїш, чекаєш, поки ти роздягаєшся, тебе б'ють. Йдеш, робиш флюорографію, тебе знову б'ють. І потім тебе заводять в кімнату. А в кімнаті от реально починається от сама справжня прийомка. Тебе заводять в кімнату, де сидить 3-4. Ну, ні, у мене було 4, по-моєму, людини, якщо я не помиляюсь. І починається резинова палка, пластикова труба, киянка, електрошокер. І тебе так хвилин 5 просто мотають по цьому кабінету. А там кабінет реально, ну там 2 на 2. Ти о 6 ранку прокидаєшся, до 10 вечора ти стоїш. Ти навіть їси стоїш. Ти не можна сідати. Кожного дня в тебе перевірка, кожного дня тебе хрестять як собаку. Особливо перший час. Оце переїзд в будь-яку колонію найгірші там перших пару місяців.
В Мордовії там велика частина правил того, що тобі забороняється, 16 того, що тобі дозволено, і 18 того, що тобі забороняється. Ти маєш це все 100% знати. 4 правила чергово. 6 чи 7 віршиків. Типу, простите нас, родные россияне, помолимся за русского солдата. Ще якісь. Росія, ти родина наша. Російський гімн треба знати обов'язково. Ти його по 7 разів в день співаєш. З рукою на серці. В російському гімні треба знати, скільки там букв, скільки там слів, скільки там ком, скільки тире, скільки там речень. Обов'язково треба знати. Не знаєш – б'ють. Як ми потім вже зрозуміли, вони активізувалися в плані побиття. Дуже часто тоді, коли наші там проводили якийсь контрнаступ, от листопад 22-го, Херсон. І навіть в цьому вони, ну, активізувалися. Тоді я ще був у Володимирській області, і вони активізувались прям нормально. Тоді, коли наші почали заходити в Курську область, коли почався Бахмут, коли обмін пройшов один з таких масштабних в січні 24-го, вони прийшли, відкрили двері на продол, почали кричати про те, що ви йобані герої, щас вам всім пізда, і так далі. Щас я вас всіх убивати буду. І він по черзі там почав відкривати там камери. Нашу першу відкрили якогось чорту, четверту. Першу, другу, третю не чіпали. Відкрили нашу камеру, мене наклепали шокером хвилин 5, поки не прийшли, не сказали, що от ньому вже паліни воняють, говорить, заводі їх обратно. Пацанів просто ПРами збоку біля мене наклепали. Не завели назад в камеру. Там декілька камер ще далі відкрилось. Прям найкращий лікар, напевно, якого я бачив. Все в нього шокером лікувалось. Будь-яка хвороба. Коли в нього зміна, він приходив і просто наклепував шокером кожну камеру, яка відкривається. Всіх по черзі. Кому там більше цікаво, кому не цей. І тих, в кого були скарги на здоров'я. Одна людина через відсутність медичного обслуговування загинула в моїй камері. Двоє забрали з туберкульозом в туберкульозний корпус. В кращому випадку раз в місяць на 10 людей, які утримувались в камері, давали брусок господарського мила. І отакий маленький брусочок 50 грамів оцього білого туалетного мила для того, щоб помитися. Через 9 місяців. Коли нас привезли в Мордовію, приїхала перевірка Європейського суду по правам людини. Російський представник привіз, приїхав до нас, нам поміняли постіль. Люблять це на публіку робити. Постіль поміняли, дали цю Рушнички нові, тапки поміняв, все прям красавці. Станки дали перед самим їх приїздом поголитись, щоб красиві були. Все, приїхав, подивився, книжки нам дали. Через деякий час нам почали давати мило, яке в них було. Але ж знову видавати, давати просто на баню. Все, тобто приносити ніхто не приносить. І пінку для гоління почали давати. Почали нам віддавати те, що вони нам повинні давати, тобто нашу пінку для гоління, наше мило, яке в коробках лежало. Почав там міняти труси і шкарпетки, кому потрібно, якщо просили. Тобто до цього просто раз їх видали і наступний раз видали майже через рік. Нам принесли сітки маскувальні. Принесли сітки і ветошь, так звану. Сказали, працюйте. Все, в принципі, ніхто нікого не запитував, хочете працювати чи ні. З одного боку, ми розуміли прекрасно, що це в якомусь плані для нас, для тих, хто утримується в камері, буде плюс. Нас будуть менше чіпати. Ми це прекрасно розуміли. Більша частина камери. З 10 отримало тільки троє. Носки, труси дали на всіх, а, типу, те, що зі смачного, те, що можна поїсти, дали тільки от трьом людям. А потім в камері, типу, діліть між собою те, що хочете. Але, ну, видно, що наші посилки. І з під егідою Червоного Хреста. З 30 листів, які мені дружина і рідні відправляли, не дійшло жодного листа. Ми писали 4 рази. От я за 3 роки 4 рази писав. 2 з них навіть дійшло додому. 2 не дійшло. Одне, яке я ще в Камишині писав, і одне в Мордовії. Крайнє, яке я писав. Мені не дійшло жодного листа. Я не розумів, що вдома взагалі відбувається. Де моя сім'я, де дружина, на той час цивільна дружина, чи є в мене дитина, і що взагалі в країні відбувається, я теж не розумів. Я до крайнього моменту думав, що мій рідний Херсон, моє рідне місто, воно під окупацією. В Мордовії ще один був такий момент, коли я перший раз дитину свою побачив. Дружина звернулася в волонтерську організацію. Вони прийшли, взяли в мене інтерв'ю, десь на просторах Ютуба є це інтерв'ю, з питаннями по типу, как я отношусь к тому, что Зеленский узурпировал власть? Или к тому, что Трамп с Владимиром Путиным уже решили, что Украина будет поделена пополам, а Зеленский до сих пор сопротивляется, что он не хочет проводить выборы и так далее. Как я к всему этому отношусь? Типу такі питання. Це при тому, що ти сидиш отут, інша людина тут збоку слухає, <laughs> а тут сидить вертухай місцевий на стільчику, його просто за кадром не видно, і дивиться на те, і слухає кожне твоє слово, що ти собака щось не так сказав. І вони взяли інтерв'ю у мене десь хвилин 40 і дали можливість 10 хвилин поговорити по відеозв'язку з дружиною і дитину побачити. Вперше в житті.
Погрузили в автозаки, зав'язали очі, зав'язали руки, посадили в літаки, довезли до аеродрому, пересадили в літаки, а з літаків вже нас привезли в аеропорт в місті Гомель, Білорусі. Там вже посадили в автобус, перевели нас, вигрузили з автобусів, туди сіли росіяни, а ми сіли в ті автобуси, які росіяни привезли з нашої території. Вони йдуть з якимись торбами в руках. Тобто я не знаю, я на той момент взагалі не розумів, думаю, з якими пакетами претесь. А там реально в деяких типів просто мало не ці, не оця в клітинку сумка, яку на базарі раніше бабусі тягала. Оце він з такою сумкою, він валить, і він іде його аж на бік хилить. Ми тоді ще на той момент не розуміли, а що вони можуть вести? Ну, типу, куди? Як ми потім зрозуміли, вони ж зарплатню отримують, і витратити її можна тільки там. Вони все от на обмін, витратили цей натарив повну сумку і в Росію мамки везеш. І сидить бурят в мультикамі, молодий хлопчина. Сидить, дивиться, і реально враження, що він на каторгу якусь їде. Просто реально. Тобто, якщо ми всі стоїмо, чекаємо, поки нас заведуть в автобус, у нас крик, у нас, ну, всі в такій ейфорії, все, зараз ми поїдемо додому. То там реально тип сидів, як наче, я не знаю, як будто на розстріл його везуть. От я в полон здавався плюс-мінус з таким обличчям, це як він сидів, коли його додому везли. Я пропустив реально все. Зараз у нас налагодились, прям дуже добре відносини налагодились з донькою. Тато, тато. Дуже сильно мене любить. Ну, від частини трошки боїться, бо вона не звикла до якоїсь чоловічої компанії. Вона ще не зовсім навіть розуміє мою роль в цьому. Вона в другий раз може сказати, я щось, ну, до дружини підходжу, вона це моя жінка, моя жінка. Кажу, вона твоя мама, вона моя жінка. Ні, це моя жінка. Все, і вона, ну, дитина просто ще не зовсім розуміє, хто такий тато. Вперше я зробив пропозицію, ну, якщо можна це так назвати. Я просто сказав, що ти їде каблучка в таксі. У мене немає можливості, каже, я не можу. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. 18 лютого ми подали заяву, почалось повномасштабне вторгнення. 5 березня мені теща передала, ну, як змогла, передала те, що Таня вагітна. Я був в шокі. Ну, сказати, що я був в шокі, це нічого не сказати. Слава Богу, вона змогла виїхати з Маріуполя. В травні місяці я зробив пропозицію, вже офіційно стоячи на одному коліні. І 12 липня ми розписались. Вже офіційно, з весіллям. Запросили там мінімальну кількість друзів, родичів. Ну, не було прям шикарно, там сказати, весілля. Там були найближчі нам люди.
Все, відгуляли весілля. В серпні місяці переїхали в Хмельницький, купили квартиру. Живемо тепер в Хмельницькому. Час, який я міг провести з донькою, з дружиною. Мені дуже... От, мене, напевно, буде весь мій залишок життя картати той момент, що я не був. Те, що я не був поруч з дружиною, коли вона народжувала, те, що я не бачив перших кроків своєї дитини, перших зубів, не чув там першого слова і так далі. Те, що моя дитина витрачала там частину навіть свого дитинства, перших там місяців, перших років, витрачала на походи на акцію для того, щоб повернути тата додому разом з дружиною. Я зараз знаходжусь в організації, службі супроводу військовополонених «Голос вільних». І я готовий працювати, я готовий пахати просто як кінь. Якщо повернуть додому всіх полонених. Я готовий допомогти, от прям кожному, наскільки я готовий ночами не спати. Але поверніть всіх моїх друзів додому. Я розумію, наскільки їм так важко зараз. І, блін, я хочу бачити всіх тут. Я хочу бачити всіх вдома, зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми і батьками. От це реально, щоб могло б зараз прям статись, про що вони могли б домовитись. І щоб для мене зараз було в даний момент перемога. Повернення всіх полонених, всіх політв'язнів, всіх людей, які незаконно там утримують.